Показую покупки, які сьогодні привезла моя Вікуля. Так, Вікулечка, скажи, на що була акція?
На сік лише.
Лише на сік, так?
Так.
І скільки він коштував? Не з...
п'ятдесят шість.
А, а це без акції п'є.
Без акції.
А по акції?
В чеку.
У чеку, якби ще ж знайти, тридцять п'ять гривень двадцять копійок. А, а без акції п'ятдесят шість. Ну, хороша акція. Більш ні на що?
М-м.
Я зрозуміла. Так, далі, що мені внучка привезла сьогодні, вона сама закупилась в А Т Б. Це отакі яблучка. Яблучка називаються Червоний принц. Написано Red Prince. На англійській мові Red, а принц на українській. І там яблучок, значить, кілограм вісімсот сімдесят шість грам по двадцять три гривни дев'яносто п'ять копійок. Перший гатунок. І оце ціна їх сорок чотири гривни дев'яносто три копійки. І гривна двадцять це ось такий пакет. Біорозчинний. Так, далі привезла мені красуня моя молоко. Два пакети. Пряжене, яготинське, два і шість відсотка жиру. Так, дев'ятсот грам. Термін придатності до двадцять першого грудня. Коштує молоко тридцять шість гривень сорок копійок одна упаковочка. Так, хліб прянозерновий, нарізний, триста п'ятдесят грамів і коштує дванадцять гривень вісімдесят копійок. Так, булка три в одній. Так, щоб не забула. Яблука, смородина і що? І сир, да?
Угу.
Ага. сто п'ятдесят грам. Ну, це Віка <laughs> взяла для себе.
Для Артема.
А, для Артема. Я зрозуміла.
Роботу.
На роботу він таку бере собі. Так, і її там сто п'ятдесят грам.
І коштує... Ти їх не зрозуміла. Ти їх що, три взяла?
Угу.
А, а мені сюди принесла одну тільки.
Ну, одну достатньо, щоб показати.
<laughs> Я зрозуміла. Так, п'ятнадцять шістдесят одна отака булка.
Угу.
А те, що я ще пиріжки вам туди дам, то я не знаю, коли ви поз'їдаєте. Бо я ж їх сховала в холодильник, в морозильну камеру. Так, далі взяла Віка горбушу. Ось таку. І написано, поговоримо про мову смаку. Стейк, скибочки двісті грам, холодного копчення. Так, і горбуша коштує вісімдесят одну гривну тридцять копійок. Так, і що я пропустила, зараз вам скажу. Мультизлакові палички без акції.
Угу.
п'ятдесят дві гривни шістдесят копійок. Були по сорок з чим-то, якщо була акція. Ну і пакет, як завжди,
Під мусор.
під сміття. <laughs> Скажи громко, що ти тільки що сказала.
Почують, кому потрібно.
Кому потрібно, почують, да? Ну це отакий пакет, зараз покажу. Здоровенний, здоровенний. Написано з Новим роком та Різдвом Христовим. Ну, оце він коштує п'ять гривень, я його прибираю. І ти знаєш, ти небагато й потратила сьогодні.
Так тут вообще ничего нет на столе.
Ну, чого нічого немає, же ж. І булочки ще, і ось рибка, і сік. Ну, дивися, триста п'ятдесят дві гривни вісімдесят копійок. Ось такий чек.
Угу.
Оце такі покупочки Вікуля зробила сьогодні в супермаркеті А Т Б.